Доброго дня, шановні! Сьогодні така гарна погожа осіння днина. Вже після заморозків вийшла прибирати. Це мої помідори, бачите, косулі поспасали, але вони ще і добралися, бачите, до чого. Ехінацея. І сьогодні, шановні, гарно так, вроді після дощу, трошечки ґрунт зволожений. Прибираю оці помідори. Вони у мене де посходили, там я повитягувала, поробила отакі ямки. Маю гарний компост. Зараз вам покажу. Дивіться, такий гарненький, трьохрічний. Руками вже не буду чіпати, бо зняла, бачите, який гарненький компостик такий дрібненький, он гарнющий, як золото. І оці ямки, де я повитягувала помідори, заглубила їх, положу компост і ехінацею посажу. Ну, подивіться, дуже гарна. Ось вона. Я отак витягла з кущиком, землі, з землею кущик. Такі гарні живці, подивіться. Не живці, а це сіяла я торік під осінь. Бачите, ну це ці косулі спасли. От я навіть оцей е, кульбабу оцю не витягувала, щоб вона була захистком, прихистком цій ехінацеї. Ехінацея дуже гарна розсада. Тож така гарна погожа днина. Порозсаджую її. Я кажу, це не поле, як таке, щоб дуже... Ось, подивіться, яка вона тут гарна. От. І маю роботу. Тут шавлія гарна теж, бачите? Тримається. Оце думала спочатку, бути чи не бути. Бути. Сто процентів бути. Оце кущик залишу тут, обтикаю, щоб бачити, чи будуть такі квіти, чи ні. Тому що отакого насіння в мене не було. Мені кажеться, що вони перероджуються або просинаються в них, як кажуть, оці материнські гени давнішні. От, і вона така гарна, теж залишу це. Залишила, тут дуже мені сподобалося. Подивіться, ось оця, не знаю, як вона називається. Але отак поміж ехінацеєю залишу, тому що ехінацея вже відцвіла, а оце квіточка ще цвіте. І ще тут є осіння, оця, як її називають, е- осіння, осіння айстра.
Почув розмову, прийшов. Осіння айстра, це не вона, ні. Бачите, зрізала, а він все одно. Зрізала на пень. Ви подивіться, що лопух робить. Зрізаний на пень, він все одно дав гілочки і все одно дав потомство. А ось вона така е, осіння айстра, бачите? Ну, але це дика, я її не сіяла, це вона місцева, кругом вона насівається, росте собі де хочеться їй. Ну, оце ж я, шановні, вийшла, проводжу час. Мороз уже, бачите? Перчик. Ну, для декорації посадила. Подивіться, яка насіяна торік. Насіяла восени турецьку гвоздику. Подивіться, яка красуня. Просто отут от турецьку гвоздику сіянула. От, це я пересадила. Це я знизу пересадила, це теж. І ще пташки їдять, але вже можна прибрати. Тут трошки залишилося, але то вже буду прибирати. Е, Далі. Оце курильський чай, чи як його називають ще. Ну, ви знаєте, про що мова йде. Ну, ну ніякий. Ну, розумієте, ну, от не побачила. Не, по... не знаю, що йому треба. Може, сухо було, знову ж таки, як кажуть, не сезон, не сезон, не сезон, але коли ж то буде сезон? Дуже сподобалось. Сподобався коров'як. Шановні, це прикраса осіннього саду. Ви собі не представляєте, який він гарний. Ось зараз ще побачите. Ось листя оце. Ну, щоб, знаєте, це для того, хто, хто любить, щоб земля не пустувала, щоб земля була покрита. От кущик коров'яка, він такий гарнющий, що подивіться, ось тут маленький, це ісоп, у мене гарний такий кущ уже старий. От, і оцей коров'як, бачите, знову ж таки, ось, трошечки цвіте, ось коров'як. Бачите, як він покриває землю, там не лізе зілля всяке. Дуже сподобалось це. Ну і ось, яка красуня. Ви знаєте, навіть не хочеться чіпати, і отак хай букетом росте. А ще хотіла показати ось е, ця є ж Санбері, Санбері. Ой, ніяка ж вона, шановні. Ой, не смачна. Мабуть, оце мороз ударив, вже пташки будуть їсти, бо бачите, вже клюнули ось отут. Ну, що вам сказати? Ну, не знаю. Їсти її не можна. Ні.
Не подивлюся, як пташки будуть їсти чи ні. Ну, ось моя мрія, шановні, збулася. Маю зараз кругом понасівала борагу або огіркова трава. Дуже гарно, мені подобається. Дивіться, які ці гарні квіточки. Мороз не б'є, теж, щоб місце не пустувало, має місце в саду. А ще зараз вам покажу ось тут. Щось вони потріскали, чи то від морозу. Бачите, сандері. Може, зараз почнуть, ось вони потріскали. Може, будуть їсти пташки. Ну, хай на здоров'я їм. Я на насіння візьму, хай, як кажуть, хай буде. Ну, бо гарні, гарні ягоди. Тако глянути, подивіться, як на сонці. О, сонечко вийшло. Спеціально, щоб показати красу. Ну, а це, шановні, фізаліс. Він сам тут собі виріс. Покажу вам це. Ой, де ж він є? Ось. Бачите, ось фізаліс. Овочевий. Бачите, дощ пішов, він потріскав. Ну, робила я з нього якось, але тут помідорів хватає. А хай собі росте, черв'ячки будуть їсти. Оце таке. Не ми так, брати наші менші. Ось, а це амарант. Теж треба зібрати насіння, теж він гарно себе в букетах. Ну і ще на, напослідок, як кажуть, покажу вам. Подивіться. Бачите, це хрін, але він, подивіться, живе, має квартиру, бачите, в обмежувачі. У нас там така витяжка залізна була, і ми його в обмежувач посадили. Отут він, дивіться, який. Вологи йому хватає, як кажуть, в побережній зоні. Отут ми такий розсадничок, вербозілля. Дивіться, який тут, тут гарний кусочок. А, ще ось, бачите? Ось вам коров'як. Подивіться, який він гарненький. Красунчик. Сонечко. Ось, ну хай собі, він легко, його легко позбавитись. І ще, шановні, дякую тій жіночці, що дала е, кропиву. Ніде в Канаді не побачите отак кропиву. Ну, по крайній мірі, ми тут всі околиці перешукали, не було. Я навіть запитала, і тепер я маю кропиву. А ви знаєте, як гарно робить ґрунт кропива? Під кропивою завжди пухкий, гарний ґрунт. І колись в Україні ми теж брали. Дехто каже, кротячі нори? Ні. Найкращий ґрунт – це під кропивою. Ну і бачите, я не одна. В мене є підтримка. Він поряд зі мною. А вам гарної днини, вірних друзів, здоров'я і миру нашій Україні.